Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я хочу в Brawl Stars, що все ж думаю, що по назві та по прев'ю відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну 5000 трофеїв на Базз Лайтері в Brawl Stars. Ну, як я завжди кажу, то це буде, звісно, що не на одному аккаунті, але на своїх 10 аккаунтах я, коротше, апаю 10 тисяч кубків на Базз Лайтері, і зараз ми будемо апнемо вже половину цих всіх трофеїв, це 5К. Якщо я їх апну, зараз давайте подивимося, я буду вже нарешті топ-1 світу чи ще ні. Зараз ми перевіримо. Ні, мені треба апнути 6 тисяч трофеїв, щоб я так-то був топ-1 світу, якби я це збирав на одному аккаунті. Ну, в принципі, нам зараз залишається 42 трофеї, тобто в мене має бути тут 248 кубків на Базз Лайтері, і ми апнемо ці 5К трофеїв. У мене вже 4 аккаунти повністю готові, в мене там Базз Лайтер на 1000 плюс, тому мені залишилось ще 6 аккаунтів на 1000 апнути, і в мене вже буде разом 10К, навіть буде чуть більше. Тому ми, в принципі, зараз, коротше, погнали до каточки. Блін, я забув поміняти режим, але у нас така от карта в ШД там була, я думаю, ви вже бачили її. Ну і давайте, поки наша буде грузитися катка, хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код ви зараз бачите в себе на екрані. Заходіть по ньому по ссылці під цим відео, бо там є дуже багато різних цікавих новин. Вони вам точно знадобляться, якщо ви любите грати в Brawl Stars. Ну а ми погнали до каточки, проти нас, в принципі, боти, тому маємо зараз легко виграти. Нам треба 42 кубка, тобто 4 катки на топ-1, з вінстріком ми, коротше, точно апнемо. А зараз ми, коротше, давайте вб'ємо Фенга. Раз, два, три, все, мінус Фенг, дуже добре, окей. Початок у нас дуже таки непоганий. Зараз давайте ми ще заберемо одну баночку додатково, щоб ми трошки легше вбивали когось. А все, окей, дві банки мені точно хватить, щоб зараз добити як мінімум якусь там тару чи 8 біта. Головне, бо вона зараз до мене підійшла і щоб я не промазував, бо я щось три тички в нікуди, можна сказати, дав. Ой, блін, ой, ой-ой-ой, я чуть не помер. Зараз було дуже небезпечно, але я б зайняв топ-5, тому мені б нічого не злили. Зараз, до речі, вже топ-3, до мене підходить Леон. Мені це не подобається, бо я low HP, зараз можу вбити буквально з одної тички. Так, акуратно, зараз ми відхилимося і я його пропушу. Так, ну ходи сюди. Або ладно, давайте пробуємо Мелоді, може вбити. Блін, вони тут всі троє, але мені трошки вони мішають. Так, мінус Леон, окей. Лишилося вбити Мелоді, я не знаю, як я це зараз буду робити. Ай-яй-яй, ай-яй, yes. Ще би чуть-чуть і нота мене б добила, але я зміг вижити і зайняв перше місце. Це вже в нас йде плюс 15, нічого собі. Нам зараз треба дві каточки виграти з плюс 15, і ми вже точно його апнемо. Тому полетіли, в принципі, до наступної гри. Ще також відкриємо стардроп і полетіли. Полетіли до нашої наступної гри. Так, зараз дивимося, 8 з 10, 10 з 10, полетіли. Так, давай, грузись нам катка. І що, біля мене є Вольт і Дак. Ну, в принципі, цих двох я легко виношу. До речі, поки зайшов в катку, я згадав, що я забув поміняти режим. Ну і ладно. Будемо тоді грати вже з цим кулаком. Якщо не забуду, то поміняю потім на меч або на крила. Так, окей, забираємо одну баночку. Ну ладно, давайте ліпше заберемо дві, бо тут вже чуть побільше кубків вже можуть нормально попастися, щоб мене не закрислили, тому акуратно. Все, дві банки є, дуже добре. Дуже добре, йдемо зараз до Вольта.
Акуратно з двох тик зносимо вольта і вже топ-7. Дуже таки непогано. Зараз Бул ще, до речі, трошки напав і через це він зараз помер. Ой, а Дак мені не подобається. В нього є ульта і в нього вже 5 банок. Це прям дуже погано для мене, тому йдемо краще спробуємо вбити Емс, безбаночно можна сказати. Раз, дві тички і все, і мінус Емс, і вже, до речі, навіть топ-5. Тому погнали. Так, от ще один Дак. Дака я цього виношу. І треба вбити ще цього Сема. Ой, ай-яй, задамажив мене він непогано. Так, треба його вбити, поки він рукавицю не підібрав цю. Так, давай, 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 давай. Ну, yes, окей, я вбив. Я вже не знаю, скільки я кілів роблю за катку, ну приблизно по 2-3 кіла точно я роблю. Так, давайте вб'ємо зараз цього Дака. Якщо він зараз не ультане, буде дуже добре. Раз, два. А, ні, він все-таки ультанув. Ну ладно, давайте я тоді свою ульту витрачу і. Блін, а чуть-чуть не хватило буквально одної тички, щоб я добив. Ну ладно, він вже виграв, то хай буде. Топ-2, в принципі, теж непогано. Нам дали зараз плюс 13, і нам треба зараз ще 14 трофеїв, і ми апнемо 5000 кубків. Тому полетіли. Якщо ми зараз займемо перше місце, то ми апнемо 5000 і один трофей. Тому погнали до каточки. Погнали, дивитися, хто там проти нас попався. Кіт, Бас і, в принципі, ізічні бравлери. Тому я думаю, ми зараз тут займемо easy на топ-1. Головне, аби мене не закрисив якийсь кіт або Френк з ультою. А так все має бути легко і менше й залагало. Так, окей, мене трохи вже відлагало, в мене вже є дві банки, дуже непогано. Для початку гри дуже таки непогано, тільки поки мене відлагало, вже вбили двох людей. Ну, в принципі, мені це непогано, але погано, то, що в мене мало банок, і я, скоріше все, що не займу перше місце. Ну, я все одно постараюсь, зараз треба банки збирати. Так, окей, тут у нас зараз Баз хоче вбити Мелоді, але нам краще вбити База, у мене знов лагає, капець. Не розумію, чому в мене якраз остання катка, є шанс, що це остання катка і в мене лагає. А, ну зараз все, мене зараз просто Мелоді попадає. А ні, я по ній попадаю, в мене тепер є куча банок, мені навіть ці дві банки вже не потрібні. Але як на всякий випадок зберу, може там зараз проти мене буде якийсь 20-баночний кіт або Френк. Тому 8 банок мені точно допоможуть. Так, окей, полетіли, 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 головне зараз не померти. А, якраз вижив і кіт, і Френк, я вгадав. Ну, але зараз тепер вже лишився один Френк, в якого 5 банок, ну я його думаю, я винесу, і це буде вже easy, апнуто 5000 трофеїв. Вже, по суті, завтра я постараюся апнути 6К, ну якщо не вийде, то це буде післязавтра, тому обов'язково чекайте відео. Ну, а зараз ми вже апнули 5000 і один трофей. Тому всім дуже дякую за перегляд, я на цьому вже буду закінчити відео, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.